Доброго дня всім глядачам каналу «Нерухомість в ціні». В цьому огляді розглянемо будинки в Вінницькій області. Ось такий цегляний будинок, в якому знаходиться дві житлові кімнати. Підключені комунікації: газ, електрику, централізовану воду. В дім підведена каналізація. Санвузол розташований на подвір'ї. Загальна площа дому 73 квадратних метрів. Частково поставлені металопластикові вікна. Для користування в хаті залишаються меблі. На подвір'ї криниця, погріб, сарай і гараж. На ділянці город і садок. Загальна площа ділянки 62 сотки. Знаходиться дім в селі Верболози Козятинського району Вінницької області. Зовсім поруч знаходиться районний центр Козятин. До міста Козятин 14 кілометрів. Це оголошення власника будинка, ціна складає 5000 доларів. Друзі, далі розглянемо гарний будинок лише за 4000 доларів. В дім підведені комунікації. Всередині знаходиться санвузол. В будинку три кімнати, загальна площа дому становить 74 квадратних метрів. Поставлені металопластикові вікна. На подвір'ї літня кухня, сарай, погріб та скважина. На ділянці є досить великий город. Це оголошення власників, контакти власників будинків будуть в оголошенні, всі посилання на оголошення є в описі під цим відео. Знаходиться дім в селі Миколаївка Піщанського району Вінницької області. В населеному пункті Піщанка є районна лікарня, дитячий садок, школа, відділення Укрпошти та Нової пошти, відділення міст, автомийка, продуктові магазини та інше. Далі розглянемо дім загальною площею 75 квадратних метрів, в будинку дві спальні, зала, веранда та кухня. Будинок цегляний, по території огороджений парканом. Зручності та санвузол знаходяться на подвір'ї. Загальна площа ділянки 60 соток, все виглядає доглянутим та гарним. На подвір'ї є криниця, літня кухня та інші господарчі забудови. Також поруч на подвір'ї знаходиться садок з деревами. Ціна 3000 доларів. Знаходиться будинок в Вінницькій області, всі деталі та додаткові питання розповість власник цього дому.
Розглянемо в огляді хатинку загальною площею 74 квадратних метрів, підведені комунікації газ та електрика. На ділянці свердловина з криницею. Санвузол на подвір'ї. Опалення в хаті через грубку або через газові конвектори. В будинку залишаються меблі для користування. Будинок побудований з цегли, ділянка по території огороджена металопрофільним парканом. На ділянці город і сад, також на подвір'ї є господарчі приміщення. Загальна площа ділянки 25 соток. Знаходиться дім в селі Стара Гура Хмільницького району Вінницької області. До міста Хмільник 9 кілометрів. Ціна дому 13 900 доларів. Це оголошення власників. Дякую вам за перегляд відео та підписуйтесь на канал.